Машина для нарізки зелені, овочів та фруктів STvega Belt Cutter Mini – це компактне промислове рішення для швидкої та акуратної нарізки широкого спектра продуктів. Обладнання добре підходить для листових салатів, пекінської та білокачанної капусти, цибулі порею, селери, кабачків, баклажанів, болгарського перцю та інших тонких або багатошарових овочів і зелені. Продукт вручну укладається на транспортерну стрічку та рівномірно подається в зону нарізки. Перед ножем працює притискний механізм, який фіксує продукт і забезпечує стабільну рівну нарізку по всій довжині. Обертовий ніж виконує чистий різ, а готовий продукт одразу потрапляє в тару для подальшої фасовки або переробки. Розмір нарізки регулюється в діапазоні від одного до двадцяти п'яти міліметрів. Це досягається зміною швидкості руху конвеєрної стрічки та швидкості обертання ножа, які налаштовуються через перетворювачі частоти. Таким чином, оператор може легко підібрати оптимальну фракцію під конкретний продукт і технологічний процес. Машина має продуктивність до двохсот кілограмів на годину, компактні габарити та зручну конструкцію для щоденної експлуатації. Усі елементи, що контактують із продуктом, виготовлені з нержавіючої сталі, що відповідає вимогам харчової безпеки та спрощує очищення після роботи. STvega Belt Cutter Mini – оптимальне рішення для невеликих та середніх виробництв, кухонь, цехів попередньої обробки та підприємств, які цінують акуратну нарізку, стабільну якість і простоту в роботі. За потреби можливе тестування обладнання на вашому продукті та підбір оптимальної конфігурації під задачі виробництва.